У Миколаївському ліцеї відкрили унікальний освітній простір – клас патріотичного виховання та захисту України. Це не просто кабінет, а справжня навчальна база, де поєднали медичну підготовку, військові навички, роботу з дронами, мінну безпеку та сучасні технології. У новому навчальному році провели і перший урок. Особливим гостем став випускник Миколаївського ліцею та захисник України Володимир Ніколайчук.
Строкову службу проходив в лавах Збройних сил Національної гвардії України. Війну зустрів на Волноваському напрямку. Освобождав Харківську область і в Серебрянському лісу був поранений, це Луганський напрямок. І 23-го року був тяжко поранений. Золотий крест підписаний на нагорода Національної гвардії, документ до нього підписаний Залужним.
Учні переглянули архівне відео з його участю на фронті, яке стали особливо емоційним моментом уроку.
Цілку і обстрілювали нас теж з усього, чого могли. І градів, і мінометів.
А після перегляду фільму звернувся до ліцеїстів.
Цінуйте своє життя, не дуркуйте, вчіться і восстанавлюйте нашу державу.
На першому уроці випробували і нове обладнання.
Ми перевірили, ми закидуємо затвор в заднє положення. Він буде у нас подавати патрони, та у нас буде відбуватися постріл. Так. Ножки трошки розстав. Так. Зручно?
І вона нам буде демонструвати, як саме були в нас влучення.
Педагоги запевняють, що на цих уроках діти будуть набувати реальних практичних навичок, які можуть врятувати життя.
Відпрацьовуватись, я думаю, будемо запрошувати і лікарів, і у нас є також медсестра закладу, щоб діти
І під час і за того, що тяжкий, вони просили евакуацію ближче.
все.
Їм сказали, бере руки строкову службу і 3
Також буде проводитись навчання в них. Я думаю, більш на подвір'ї, напевно. Є в нас і манекени,
наших двох чоловік взяли в полон і вже після того слухали наші, і їм стояв
дефібрилятор.
Упаковки і у випадку
медаль Радянська
Тобто він коментує, які дії дітей,
місця прикладіть до
і
тобто діти також будуть
оголених грудей пацієнта.
машину допомогли. Потім ще там в лісі я
вивчати це все.
Встановіть електроди на оголену грудну клітку пацієнта, як показано на
лежав, теж десь приблизно 4 години.
Пацієнти у нас
малюнку.
Потім мене ніхто не знає, тому що вже темно було.
4, і штучне дихання.
Я вже.
Дрон, такий макет дрону, яким вони будуть навчатися.
Це окуляри та сам пульт керування цим дроном. У нас під'єднуються акумулятори. Все, бачиш, дрон у нас запустився. Він у нас запускається. Ага, є, все чудово.
Окрім тренування у лазерному тирі, запускали дрони, вчилися керувати ними через пульт управління.
Він запустився. Їм керуємо. Також з цими дронами і з цими пультами і симулятори на комп'ютерах у нас присутні. Також діти будуть і там спочатку на іграх відпрацьовувати це все, а потім практичні навички вживу будуть пробувати самостійно керувати дронами.
Мені все подобається, дуже інтересно. Стрільба саме інтересна. Потрібно, щоб школьники вже розуміли, що в будущем буде представляти.
Інтереси України. З місця події Ірина Ситнік.